Що буде, якщо взяти весну у високій концентрації та вкласти її у тридцять шість карт? Вийде неідеальний весняний оракул, колода для натхнення на щодень. Вона підійде як для досвідчених тарологів, які звикли працювати з різноманітними оракулами, так і для людей, які взагалі не мають жодного стосунку для езотерики. Завдяки книжці з детальними описами та докладним трактуванням кожної карти можна використовувати її для великих розкладів, щоденних порад, підказок, натхнення чи навіть для медитації або в якості метафоричних карт. Вона просто стане ідеальним подарунком на будь-яке свято для кожної людини, яка любить естетику та весну. В наборі тридцять шість карт у зручній коробочці, мішечок для зберігання, книжка з трактуваннями, сет яскравих наліпок та листівка з найкращими побажаннями від авторок. Замовити можна за посиланням в шапці профілю.